Трішки веду вас в курс справи. Значить, бачите, тут повністю вже зробили підготовку до металу криші. Іншу сторону теж нам практично осталось зашити два прольота там. Ну і тут всередині зробили лестницю на третій поверх. Ця повністю вже дороблена. Значить, дивіться, отак от все зроблено. Я вам знімав відео, де тільки другий етаж був зроблений. Тут кинули доски, щоб ходити. І на третій поверх теж вже практично зроблені всі ступеньки. Тут осталось зробити які деякі підпили і поставити ще одну ступеньку на самий верх. І практично, бачите, така сразу уют, хоч зашили пленкою, а сразу вже так уютненько. Сьогодні план роботи у нас який? Доробити там ступеньку одну зверху, це буде займатися виключно інша людина. А я буду займатися з працівниками, з друзями оцією стороною. Тобто тут поставити один прольот і зверху один прольот. І виходить соєдинити вже, щоб було закрито. Ця пленка дуже щільна, поки немає металу, буде служити як захист від дощу. Тому що це краще, ніж буде просто розкрито.